Мої кохані милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби ж було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви, мій щоденний звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги, спортивна форма, гарне відчуття. Марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви ним, як уші, дрібнота будь негодна ворогами, Я, якщо я і маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас, дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде Вольтова.